Про події війни говорить СтратКом. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України відбили штурм військ Північної Кореї, який тривав від ранку до самої ночі на Курщині. За цей час рейнджери шостого полку С С О знищили сімнадцять військових К Н Д Р, а один із них підірвав себе гранатою. Загалом, щонайменше триста північнокорейських солдатів загинули та ще дві тисячі сімсот отримали поранення у війні проти України. Про це розповів, посилаючись на інформацію Національної розвідувальної служби Південної Кореї, представник правлячої партії народної влади Лі Сонг Квен. Розвідка проаналізувала нещодавно отриманий відеозапис бойових дій і зазначила, що масові жертви північнокорейських солдатів, яких відправили для підтримки війни Москви в Україні, пов'язані з їхнім нерозумінням сучасної війни, в тому числі їхньою марною стріляниною по безпілотниках. Крім того, Північна Корея змушує своїх солдатів вбивати себе, щоб не потрапити в полон до українських військових. Напередодні президент України Володимир Зеленський оприлюднив відео допиту двох північнокорейських військових, яких взяли в полон на Курщині.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어디 있는지, 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
그래.
Третього числа був наступ, бачив, що його солдати вмирають, сховався у бліндажі. П'ятого числа його знайшли. Така історія.
Як зазначив президент Зеленський, один з полонених виявив бажання залишитися в Україні, другий – повернутися в К Н Д Р.
Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позицію наших військ в районах населених пунктів Вовчанськ та Козача Лопань. На Краматорському напрямку зафіксовано п'ятнадцять боєзіткнень в районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак неподалік населених пунктів Торецьк, Біла Гора та Щербинівка. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят вісім штурмових і наступальних дій агресора. На Лиманському – дванадцять. Про ситуацію на цьому напрямку в ефірі Суспільного розповів Максим Білоусов, речник шістдесятої окремої механізованої бригади.
Ситуація напружена досить, тому що ворог постійно атакує, час від часу проводить механізовані штурми щоб закинути якомога ближче до наших позицій ще більшу кількість піхоти. Після цього ця піхота починає вже активно штурмувати наші позиції. З їхнього боку використовуються як і досвідчені військовослужбовці, так і колишні в'язні, ну, які майже нічого не вміють особливо, але можуть просто скривати наші позиції. Тобто буває таке, що під час одного штурму йде один військовий, який навіть без зброї і без якихось засобів захисту, а позаду нього йде
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили сімнадцять атак російських загарбників. Загалом за добу втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот десять осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять шість бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем. тринадцятого січня в Європі стартували військові навчання Steadfast Dart дві тисячі двадцять п'ять. Це найбільше навчання НАТО в цьому році, під час яких відбудеться реальне розгортання формувань об'єднаних сил реагування. Навчання відбудуться на території Болгарії, Греції та Румунії. У них беруть участь близько десяти тисяч військовослужбовців повітряних, сухопутних, морських сил і сил спеціальних операцій. Окрім військових названих країн, ще й військовослужбовці із Франції, Італії, Словенії, Іспанії та Великої Британії. До навчань залучено сімнадцять кораблів, понад двадцять літаків і гелікоптерів, півтори тисячі одиниць військової техніки, зокрема танки, реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки, бойові машини піхоти та бронетранспортери. Навчання є першим широкомасштабним розгортанням об'єднаних сил реагування від моменту їх створення минулого року. Вони спрямовані на перевірку можливостей і процедур розгортання, а також взаємодії між державами, що надають війська, і країнами, що приймають навчання. За легендою, перевірку готовності до швидкого розгортання сил здійснюватимуть під час умовного конфлікту з приблизно рівним за силою противником. Оскільки ми наближаємося до третьої річниці незаконного повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ми повинні разом продовжувати зміцнювати нашу колективну оборону, щоб ефективно стримувати Путіна, заявив заступник міністра оборони Великої Британії Люк Поллард, зауваживши, що навчання Steadfast Dart демонструють непохитну відданість його країни НАТО і підкреслюють лідерську роль Великої Британії в Альянсі. Додамо, що тільки з Британії на навчання вирушать сімсот тридцять військових транспортних засобів наземним шляхом, повітрям і морем. Іноземні компанії зможуть залучатися до модернізації військової техніки для Сил оборони України. Таке рішення ухвалено Кабінетом міністрів України за ініціативи Міноборони. Іноземні компанії зможуть долучатися до розробки та модернізації озброєння за наявності спеціальних дозволів на передачу військових технологій та експорт відповідних товарів і послуг, зазначив заступник міністра оборони бригадний генерал Анатолій Клочко. Модернізація застарілої техніки суттєво підвищить її ефективність через застосування передових західних технологій. Така ініціатива відкриває перспективи для іноземних партнерів у створенні спільних високотехнологічних проєктів з дотриманням міжнародних стандартів та принципів прозорої співпраці.
Європейське оборонне агентство розпочало проект зі створення спільного стандарту для боєприпасів для стрілецької зброї. Агентство планує розробити стандарт єдиного патрона за чотири роки. Координатором розробки стала бельгійська компанія еф ен Herstal. До консорціуму увійшли збройові компанії, зокрема італійська Беретта, а також дослідницькі установи з семи країн Євросоюзу. Як зазначили у Європейському оборонному агентстві, в рамках програми вони хочуть визначити критерії ефективності боєприпасів для стрілецької зброї для протидії сучасним і майбутнім загрозам, проаналізувати компоненти набоїв, такі як кулі, порох і гільзи, розробити прототипи патронів, вдосконалити дизайн та функціональність ключових технологій з виробництва боєприпасів. Як відомо, зараз основними калібрами стрілецьких набоїв є калібри п'ять п'ятдесят шість міліметрів, п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два. Водночас конструкція цих боєприпасів не дозволяє значно підвищити їхні характеристики. Тому в останні роки все більше держав замислюються над необхідністю переходу на нові, більш потужні набої для стрілецької зброї. Зокрема, в США після дослідження дві тисячі сімнадцятого року, яке показало, що патрони калібру п'ять п'ятдесят шість малоефективні проти нових модифікацій російських та китайських бронежилетів, було прийнято рішення взяти на озброєння стрілецьку зброю, яка використовує набої калібру шість і вісім міліметрів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.